<coughs> Із Царством Небесним воно так, як із чоловіком, що кидає насіння в землю, що спить він, чи встає, чи то вночі, чи вдень, насіння те кільчиться й росте, а як він сам не знає. Сама від себе земля плід приносить, спершу стебельце, потім колос, а потім повну в колосі пшеницю. Коли плід доспіє, він зараз же з серпом посилає, бо жнива настали. І мовив, до чого прирівняють Царство Боже, або у якій притчі ми його представимо? Воно немов гірчичне зерно, що коли сіється в землю, найменше від усіх насінь, що на землі, а як посіяне зійде, стає більшим від усякої городини і пускає таке велике віття, що птаство небесне може сховатися в його тіні. І багатьма такими притчами він проповідує їм слово, наскільки вони могли зрозуміти. Без притчі не говорив він їм, на самоті ж пояснював усе своїм учням. Будьмо уважні. В той час увійшов Ісус в одне село, і яка жінка на ім'я Марта прийняла його в свій дім. Була в неї сестра, що звалася Марія. Засівши в ногах Господа, слухала його слово. Марта ж клопоталася всякою послугою. Підійшла вона і каже: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя залишила мене саму служити? Скажи ж їй, щоб мені допомогла. Озвався Господь до неї і промовив: Марто, Марто, ти побиваєшся, клопочешся про багато, одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, яка не відніметься від неї. Коли він говорив це, яка жінка підняла голос поміж народу і сказала до нього: Блаженне лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. Він же сказав: блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Бо хто має, тому дасться, а в того, хто не має, візьмуть і те, що має. Знаєте, в своєму житті, читаючи ці слова, досить довший час я не міг зрозуміти, що має на увазі Христос. Чому така несправедливість з боку Бога? Що той, хто має, йому ще додається, а хто не має, в того забирається і останнє. Але з часом, коли починаєш дійсно дивитися на цей світ, дивитися на цей світ не з позиції людини, а з позиції Божого Слова, з позиції навчання, з позиції заповідей Божих, які нам говорять, які нам пояснюють, як ми, люди, маємо жити, які цінності в нашому житті мають бути, що ми маємо втілювати в це життя.
Чого дотримуватись, яких приписів. І тоді починаєш розуміти, що Господь Бог говорить. Що значить, що той, хто має, додасться, а той, в кого немає, і заберуться останнє. Це дійсно наше життя. І воно стосується як матеріального, так і духовного, ця фраза. І ця фраза означає скерування на наші дійсно цінності. Те, чим людина живе, що в її житті є на першому місці. Якщо для людини важлива слава Божа, тобто прослава Бога, прослава Бога в Слові Божому, в ділах, в молитві. Коли людина стає апостолом Божим, яка готова служити і здійснювати, втілювати в життя те, чого він навчав. Мається на увазі заповіді Божі, втілювати в життя заповіді Божі, ними жити, поширювати Слово Боже, робити діла милосердя, тобто дбати про ближнього і про себе. Мається на увазі, що коли в людини духовні заповіді стоять на першому місці, далі йдуть моральні, людські, матеріальні, фізичні. Тобто вибудовано все правильно. І тому такій людині буде завжди додаватись. Вона буде примножувати всі ті цінності, які є в неї, бо вони поскладені правильно. Тобто механізм праці налагоджений. А якщо механізм налагоджений правильно, він діє, працює. Машина, знаєте, це як з комбайном. Якщо в комбайні правильно відрегульовано оцей момент вибивання зерна, і все зроблено правильно, так як має бути, то зерно не втрачається. А якщо комбайн ніколи не доглядалось, якщо він просто стояв, і людина його використовувала тільки заради того, щоб заробляти, не тільки не просто заробляти, але мається на увазі, йому було байдуже до того, що там зерно сипеться. Йому головне було, щоб йому заплатили, він скосив, а решта не має значення. І з часом такого господаря комбайн виходить з ладу. Все більше і більше зерна просто-напросто пропадає, висипається. І як результат, Один сезон люди побачили, що цей комбайн втрачає зерно, а цей навпаки зберігає. То на другий сезон що вони зроблять? Вони виберуть те, що не втрачається. Тобто той комбайн, який буде берегти їхнє зерно, а той, який втрачає, буде мати набагато менше замовників. І як результат, те, що говориться в сьогоднішньому стиху, те, що говориться в цьому тексті. Він має цей комбайн, і йому приходять люди, просять, замовлення дають, тому що він дбає про себе, але й дбає про всіх довколишніх. А цей дбає тільки про власну наживу. І як результат він все втрачає. Тому і говориться, тому і каже Христос, що той, хто має, йому ще додасться, а той, хто нічого не має. Тобто немає ось цього духовного, немає ось цього правильно вибудованого ієрархії цінностей, в нього буде забиратися все. Бо він не налагодив своє життя. А там, де немає налагодження життя, все сипеться, валиться і втрачається. Тому пам'ятаємо, відносно того, які цінності у мене є на першому місці, що я втілюю в життя і буде залежати, чи я буду здобувати, чи навпаки втрачати. Слава Ісусу Христу! Промовимо всією душі, зусильності нашої промовимо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже, Отцю наших, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Що молимо за богомережений народ наш, за правління, за все військо.
Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Що молимо за святійшого Вселенського архиерея Франциска, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, боголюбивого єпископа нашого Кир Василя, за тих, що служать і послужили в цьому храмі цьому, за всю нашу духовну всіх у Христі братів наших.
Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Що молимо, що Господь Бог зіслав Святого Свого Духа на весь український народ і дав йому ласку витривалості у вірі, надії, любові серед теперішніх важких.